Radio UA Chicago.
Сьогодні до нас завітали представники TTI Trending Media School, щоб обговорити питання працевлаштування для студентів, які закінчують медичну школу TTI. Владислав Матящик та Валентин Росі. Вітання.
Привіт, привіт.
Отже, перше питання. Школа TTI допомагає студентам знайти роботу. Це вірно?
Так, як я вже і розповідала раніше, але зараз залюбки ще раз про це розповім. Школа TTI співпрацює з різними роботодавцями з медичної сфери, такими як лікарні та інші медичні заклади. Вони дуже часто звертаються до нас за допомогою в пошуку кваліфікованих працівників. І цю інформацію ми передаємо нашим студентам для подальшого працевлаштування. Також в нас наразі є дуже багато вакансій для студентів і інформуємо ще їх про такі заходи, як, наприклад, ярмарка праці, де вони можуть поспілкуватися з працедавцями і віддати своє резюме і домовитись за інтерв'ю.
Знаю, що у вас була нещодавно ярмарка праці. Розкажіть, як вона взагалі пройшла?
О, ярмарка праці пройшла чудово, дуже багато людей знайшли роботу. Наскільки я пам'ятаю, 30%, так?
Так. Там було близько 30% і близько 500 осіб відвідало цей івент. Так, це по даним Асоціації «Самопоміч» Self-Reliance.
Угу. А чи знаєте, коли буде наступна?
О, ні, ще, на жаль, не знаємо.
Я думаю, що ярмарка наступна буде
Обов'язково.
на 100%, бо це
Це дуже чудовий захід для людей.
так, це дуже чудовий захід, і люди з кожного разу, коли вони приходять, вони становляться більш підготовленіші самі до цієї ярмарки, бо вони з собою приносять правильно написане резюме, і вони знають, що вони шукають на цій ярмарці.
Угу. Угу, зрозумів. Я не є медик, але точно знаю, що в медичному навчанні є не тільки теорія, а ще й практика. А чи можете більше детальніше розповісти про практику від вашої школи?
Так. Під час навчання в наших програмах студенти проходять обов'язкову практику в медичних закладах. Після завершення такої практики вони отримують рекомендаційний лист від закладу, що сприяє і в подальшому їхньому працевлаштуванні. Наприклад, в нашій програмі для Medical Assistants, асистентів медсестри, да, студенти також проходять обов'язкову місячну практику в медичних закладах під керівництвом інструктора. Після такої практики наші студенти добре підготовлені і готові до роботи в медичній галузі.
Угу. А взагалі, чому медичні професії є такими популярними в Америці? Знаєте відповідь на це запитання?
О, це дуже чудове запитання. Тут навіть буде декілька пунктів, тому що Тому що їх багато насправді. Першим пунктом це буде, напевно, стабільність, тому що попит на медичну сферу, на медичні послуги, він буде завжди, і він не залежить від економічної ситуації взагалі в країні, тому що завжди буде людина, яка хворіє, і завжди буде потрібна людина, яка лікує. Друге, це може бути, наприклад, висока заробітна плата, тому що в США вона є високою порівняно з іншими країнами. Також в медичній сфері завжди є вакантні місця, завжди є робота для різних людей. Як ми вже і казали раніше, для людей, які ще не знають англійської мови, які вже знають англійську мову. Ну, то так. Що ще? Професійне задоволення. Багато людей приходять в цю сферу тільки заради того, щоб допомагати іншим. Це є дуже важливим.
А які з медичних професій є найпопулярнішими?
Можу вибрати два курсових напрямки. Це є найпопулярніші напрямки, як курс Phlebotomy та Medical Assistance. В штаті Іллінойс, як і в більшості штатів, потребують дуже важливої ліцензії, яка називається CNA. Це для асистентів медсестри. Це щоб вони мали змогу працювати в медичній галузі. Щоб отримати таку ліцензію, треба пройти відповідний курс навчання, за допомогою якого вони будуть допущені до екзамену штату. Таку ліцензію теж можна отримати у нас в школі по закінченню наших курсів.
А ви говорили за англійську мову. Чи надає ваша школа якихось курсів по вивченню мови?
Саме по вивченню мови, напевно,
Ну, в галузі медицини.
у нас просто справа в тім, що в нас навчання проходить як на українській мові, так і на англійській мові.
Угу.
І ті лекції, за які ми казали по суботах, які наразі досі проходять, вони є так само і на українській мові, і на англійській, тому можна побачити для себе, як це пишеться, як це виглядає, і так люди запам'ятовують, тому можна сказати трошки так.
Розкажіть, до речі, про ці лекції, нагадайте нашим слухачам, що це за лекції по суботах, це ми знаємо, вони безкоштовні, не безкоштовні, і що там взагалі проходить.
По суботам TTI влаштовує такі безкоштовні, як сказати, безкоштовні курси, такі перші курси вступу до різних курсів, як і phlebotomy, так і Medical Assistance. Кожен бажаючий, кому це цікаво, може записатися і прийти на таку суботню зустріч, послухати цей курс, послухати медичну термінологію, та після курсу у кожного буде змога підійти до лабораторії та спробувати, наприклад, взяти кров з штучної руки.
В моєму зданні це є дуже цікаво і прикольно.
Цікаво.
Так.
Угу.
Хоча б попробувати це.
Слухати це одне, але коли ти дивишся і спостерігаєш над цим процесом, це цікавіше. Знаю, Владислав, що в тебе є TikTok.
Так.
Як його можна знайти, де можна подивитися і що взагалі ти там знімаєш?
В Тіктокі знімаю багато чого. Ну, це буде дуже цікаво для людей, які нещодавно приїхали, для людей, яких цікавить медицина, тому що там дуже багато інформації про TTI. Так само ми назнімали кучу контента і будемо його викладати потрошку. Нагадаю, як я підписана. Підписана я vl.rossi з двома S. Тому підписуйтесь.
Дякую, дякую вам за цікаву інформацію. Дякую, що завітали до нас і принесли дуже багато новинок з TTI.
Дякуємо.
Дякую, що запросили.
Radio UA Chicago.